Доброго дня чи вечора, ласкаво прошу до мого саду. У нас були заморозки, абрикос в цьому році не буде. А що з помідорами? Помідори вижили. Я посадила декілька рослин дуже рано, щоб дослідити кращий час для посадки розсади в мене на горі. Буду спостерігати далі. Ці лілії я замовила в магазині florium. Одна з лілій стартонула і виросла досить велика, а інші ще маленькі. І видно, що вони постраждали від заморозка. В мене розпочався сезон тюльпанів. Їх не дуже багато, і я хочу зафіксувати їх на камеру для створення ландшафтного дизайну в майбутньому. Хочу привернути вашу увагу ось до цього кущика. Це цибуля Джусай. Багаторічна рослина, містить велику кількість вітамінів, має ніжно-солодкувато-чесночний смак. Я використовую її в салатах, перших і других стравах. І рекомендую кожному садоводу завести цю рослину.
Бережіть себе і близьких. Слава Зе Се У! Україна понад усе!